15 квітня поточного року місто Коростень отримало витяг з реєстру індустріальних промислових парків України під номером 4, який видало Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами України.
Ми можемо отримати збитки. І сьогодні яка буде рости. Ми не можемо чекати певну, скажімо, людей з маленькими системами підходу.
До першої п'ятірки українських міст, які офіційно підтвердили свої реєстрації, крім Коростеня, ввійшли міста Львів, Долина Івано-Франківської області, Славута Хмельницької області та Кременчук Полтавської області.
Да, ми можемо окремо там але це вже вчорашнє. Або й домою парк і спонукає на
Про це представникам місцевих засобів масової інформації повідомив міський голова Володимир Москаленко.
Це нічого нового. Там вже 15. Ну, взагалі, з точки зору розвитку території або економіки нашого міста, це достатньо потужна подія. І це пов'язано з тим, що сьогодні непроста ситуація, якось менше думають про економіку, а, на мою думку, якраз треба цим займатися, тому що від того, як ми будемо розвивати економіку, залежить добробут наших людей. І нові форми роботи, які ми стараємося перейняти, там європейське співтовариство, там в Америці, які є, ми беремо на озброєння. І якраз робота по індустріальним паркам – це якраз одна із нових форм роботи для нашої держави взагалі і для міста Коростеня зокрема. Хоча для міста Коростеня, може, тут і багато чого нового немає, тому що ми вже мали можливість у 2007 році освоїти індустріальний парк, на території якого побудували завод МДФ. Але на той час, коли ми його робили, індустріальний парк, тоді ще не було закону про індустріальні парки. А зараз нам дещо проще, тому що прийнятий закон, і який стимулює розвиток індустріальних парків. І я хотів, щоб було таке розуміння в тому числі у коростенців, що це не просто така нова форма роботи для форми, а це нова форма роботи для реального залучення інвестицій. І спільнота міжнародна давно займається, є потужні держави, які просто та сама Чехія попрацювала дуже потужно, там уже сотнями налічуються індустріальні парки, Польща, тобто ті, хто не так давно на нашому рівні був. У нас на Україні якось дещо менше це практикувалося, але в зв'язку з прийняттям закону зараз почали такі напрацювання. Ну і відповідно там дуже такі непрості або важкі вимоги до того, щоб не просто там заявився, я хочу індустріальний парк, от я вам даю територію, і це буде там прийнято і занесено в реєстр індустріальних парків. Ми довго цю роботу проводили, скажімо, спланували виділити 42 гектари землі, це в районі, де завод МДФ знаходиться, між вулицею Жовтневою і вулицею Залізничною. 42 гектари землі – це немало, але й не так і багато. І ідея яка, щоб Там зробити всі комунікації, запросити компанію, яка буде керуючою, запросити інвесторів, і на основі цього, без лишньої бюрократії, вони повинні розпочати свою роботу. Ми практикуємо або в самому своїй концепції, яку ми пропонували Держагентству, яке цим займається і опікується, ми пропонуємо такі направлені роботи, скажімо, як переробка деревини, як приладобудування, як машинобудування, як логістика, легка промисловість. Приблизно такий набор галузі економіки може бути. Але це не є догма, ми можемо міняти. Перша і головна умова – екологічно чисті виробництва. Це перше. А потім вже наступне все йде. Ну, там переконувати те, що нам треба робочі місця, те, що нам треба, щоб була заробітна плата, що нам треба, щоб був бюджет, я не хочу, це всі вже зараз розуміють, я так вважаю. Тому для нас, ну, на мою думку, це один із моментів, який підтягне наше місто до таких індустріально розвинутих і передових не тільки в масштабах нашої держави, а взагалі в Європі. Я думаю, що ці непрості ситуації десь там пройдуть, і інвестор знову до нас повернеться, тому що ми вже перемовини вели і ведемо з італійськими компаніями, які хочуть виступити компанією, яка буде керуючою, тобто бере солідна фірма цю територію, заключає з нами угоду і починає шукати, вкладає кошти з там якірної, так зараз модна компанія, яка кошти дає, і оформляє або робить, підводить там, скажімо, всі комунікації. Ми десь так приблизно порахували, це не так і багато. По нинішнім міркам треба десь 10 мільйонів гривень з тим, щоб ця компанія зробила там всі комунікації. Ми передбачаємо, що на території індустріального парку повинно бути задіяно десь приблизно до 130 мільйонів доларів. Вкласти інвестиції, інвестиційний капітал, саме таку суму коштів. Сам індустріальний парк, згідно нашої концепції, розрахований на 30 років. Ну, достатньо такий час великий. Переваги там, я колись розповідав, коли ми ідею робили індустріальний парк нашого міста, ми ж перед тим, як робити сам індустріальний парк, ми провели вивчення, а підійде він чи не підійде для нашого міста, а зможемо ми осилити, скажімо, там, робочої сили, там, потужності електроенергії, там, шляхи підвідні, які йдуть, там, залізниця, автодорожні шляхи, саме розміщення парку чи підходить. І коли нам робили концептуальний дизайн ще чесько-голландська фірма, то вони переконані були, що у нас підходить під Сам індустріальний парк такий сучасний. Більш того, коли я презентував на цьому круглому столі, а там достатньо було таке потужне представництво, представники європейської спільноти, і наші фахівці, і експерти саме різні, ну і 5 індустріальних парків, які презентувалися, то якраз нас виділяли в тому плані, що умови, які ми запропонували, одні з кращих. Ну, одні з кращих, тому що і треба, щоб якісь були стимули для інвестора. Скажімо, інвестор йде там, де йому вигідно. Тому що ми ж повинні зрозуміти, люди вкладають кошти з тим, щоб заробляти. Це, ну, такі умови бізнесу в цьому світі. Тут нічого постидного нема. Бо інколи говорять, так, прийшли там, забрали там все, ніхто нічого не забирає, поки тільки віддають. Якщо таким чином працювати, то вони хочуть знати, а які ж вони будуть мати преференції. Ну, сам закон передбачає преференції в тому плані, що приблизно той, хто вкладає кошти, держава разом там з містом віддають 25% від вкладених коштів там комунікації. От знайшлася там компанія, коротше, вклала там умовно 10 мільйонів, значить там 2,5 мільйона верне держава коштів цьому підприємству. Наступний момент, якщо там для розвитку цієї території держава дає пошліну, знімає пошліну, яка завозиться із інших країн. Тобто мито там нульове йде, якщо там я обладнання завожу, то не облагається мито. Більш того, закладають іще можливості. Ну, ми з свого боку, скажімо, повинні дивитися, що зробити таке, де, що краще, чим, скажімо, на інших територіях. От у нас, скажімо, земля, вартість землі там достатньо низька. Ну, так сталося, тому що це знову-таки ми не придумали, це є постанова Кабінету міністрів, яка регулює оцінку землі. Тобто, чи є на тій землі комунікації, чи придатна вона для сільського господарства, чи там, які там ґрунти знаходяться, все. І коли все це порахувати, і плюс будівництво, у нас вийшла просто невелика поки першоетапна вартість – 70 копійок за метр квадратний. І це повинно зацікавити інвестора. І я хотів, щоб ми розуміли, що питання не в тому, яку там ми ціну арену виставимо за землю. Питання в тому, чи запрацює підприємство, чи буде робоче місце, чи яку буде зарплату отримувати, скільки буде прораховувати місто і всі фонди, які є, оце більше важливо. А ці всі інші питання регулюються в рамках законодавства. Альтернативи цьому просто немає. І що Україна з часом буде це переймати, там перших 10 повинно бути проєктів, поки тільки 5 прийняли.
Я хотів, щоб ви зрозуміли, що це не так було просто пройти. У нас було дуже багато підготовчої роботи. У нас були зустрічі з робочими групами, у нас експерти добивали, считали кожну копійку, доцільність, недоцільність. Я маю на увазі київські експерти. Ми її декілька разів захищали, саму концепцію. З чимось вони погоджувалися, з чимось ні. Воно пройшло через Міністерство економіки, фінансів, де вони допомагали, де мішали, по-різному було. Це вже ми вийшли на чистовий гарний варіант, де вже гарно це представляли і де вже чули компліменти на свою адресу, що ми зробили. До речі, там експерти нам, вони вважають, що взагалі в нас такий самий перспективний індустріальний парк. І, до речі, якраз оця по землі більше така заманіловка для, вони так прямо сказали, для інвесторів. І що нам треба не чекати, коли там буде далі оформлення всіх цих документів, а терміново братися за пошук інвесторів. Це одне із головних, що потрібно, щоб було для його нормального функціонування. Я хотів, щоб коростенці з розумінням до цього віднеслися, тому що надія на те, що там держава буде утримувати за рахунок соціальних виплат чи за рахунок там чорнобильських коштів, це просто така, ну, призрачна надія, і це відходить, ці соціальні виплати. І тенденція, яка зараз йде в державі, і така об'єктивна, передати повноту влади на місця, це дуже важливо. Скажімо, є там цікаві ідеї, там, що податок на прибуток, який в нас не залишається, залишався. Тобто, щоб повноцінно функціонувала громада. І якщо ми спільними зусиллями освоїмо там нове виробництво, ну, саме такі сучасні, те, що у нас було, скажімо, 5, 10, 20 років, це на цьому треба хрест поставити, я маю на увазі виробництво, то не конкурентно спроможне, ми з цим не можемо виходити в Європу. Ми не можемо навіть, ну, конкурувати з іншими фірмами. Тому ми повинні абсолютно оновлювати виробництво і йти в ногу з часом. Причому таким з європейським часом. Орієнтир такий повинен бути. Там це не як заклинання, ми говоримо, там, що Європа може, це просто як рівняння на кращі зразки роботи на сьогодні. Тоді ми можемо надіятися, що життя покращиться наших людей.
Володимир Васильович, ви людина прагматична і взагалі, якщо реально дивитися на справи, які відбуваються, коли може запрацювати індустріальний парк в нашому місті?
Ну, коли запрацює, там у нас би три етапи йде. Зараз таки перший етап іде, коли ми оформляємо документи і пошук інвесторів. Ну і потім ми так плануємо з 2016 року запустити виробництво. Ну, це там не одночасне. Хотів, щоб було таке розуміння. 42 гектара землі, підводять всі комунікації, вода, тепло, електроенергія, ну, все, що є там, каналізація.
Документи оформляються на все. Я інвестор, я хочу построїти, скажімо, умовно, завод, ну, якщо легку промисловість, там, швейну фабрику. Мені треба 5 гектарів землі. Я звертаюся до керуючої компанії і говорю, що я хочу відкрити такий завод. Вони мені дають всі оформлені документи, всі комунікації, які підведені. Ми підписуємо договор протягом там, умовно, декілька днів. Я стою, запускаю виробництво, починаю працювати. А до того, щоб працювати, треба дуже багато роботи провести. Так би там швейна фабрика, там мебельна фабрика, не знаю, там приладобудівний завод, який буде так. І це воно буде так нарізатися на гарній території, з гарними підходами, з усіма комунікаціями, з дозвольною системою. У нас ще ж дозвольна система сама корумпірована і непробиваема. Щоб там оформити якийсь документ, там, включаючи там і землю, там, і дозволи, там всі, треба пройти мільйон інстанцій. Чому до нас не йдуть сьогодні із-за кордону інвестори? А тому що вони не розуміють, як це так. Я прийшов, даю свою пропозицію, мені починають говорити, а ти заплати там, а ти там дай, а ти перший, другий, 101 раз прийди. І в основному воно йде більше до Києва. От ми говоримо, чому передати повноту влади на місця? Тому що все було замкнуто на Київ. Все треба вирішити. От з Києвом ти вирішив, тоді ти приїжджаєш, починаєш тут вирішувати. Чому питається вирішувати там з Києвом нам? Людина пропонує нормальні умови, то вона хоче побудувати завод, випускати продукцію, заробляти собі гроші, давати робоче місце. Це треба робити, ну, сіюминутно, не затягувати. А у нас точно все наоборот воно було. Тому я думаю, що оці моменти, ця підготовка, вона їм ми не так бачимо. Вона дуже велика, ця підготовка, і спрощує стосунки з людиною, там, з бізнесменом, який заходить до нас. В Європі бізнесмену платять гроші за те, що він відкриває виробництво. Там різні пільги для нього йдуть, тому що він же дає робоче місце, він дає заробітну плату, він дає гроші в бюджет на майбутнє. А в нас ми починаємо, а чого, а навіщо воно тобі, а що я з цього буду мати, там, і, от, тобто такий суб'єктивний підхід. Це ненормальність. В даному випадку ми багато питань знімаємо для тих людей, які хочуть працювати і відкривати виробництво. Тому, чому я говорю, що я не бачу на сьогодні альтернативи цьому системному підходу. Да, ми можемо окремо там заводи в інших місцях відкривати, це якби такий несистемний підхід. Тут закладається система, причому та система, яка вже опробована в Європі, в Америці, це ж не зовсім нове. Ми коли в 2007 році відкривали там індустріальний парк, то ми взагалі не знали, що воно таке. І в нас на Україні нічого аналогічного не було.
Не було самого закону. Я зустрічався на той час з Кінахом, він був міністр економіки, і він тільки мені обіцяв, що ми там з часом, може бути, там колись зробимо закон. Але ж повинен бути закон, який дає преференції, стимулу для тих, хто цим займається. Зараз це вже якби сталося, зараз це вже є розуміння, що таким чином будемо розвивати там нашу державу. Хоча ми ж бачимо тільки 5 індустріальних парків, це якщо там брати відсотках до виробництва нашої держави, то це там 0,00 тисячний відсоток може бути. Але за цим майбутнє, я говорю, що Чехія, яка там Чехія невелика, там уже сотні індустріальних парків, сотні. І на цю вони поставили свою роботу. Я думаю, що ми теж до цього прийдемо. Просто я хотів, щоб коростенці зрозуміли якби вигоду, перспективу системного економічного підходу до розвитку нашого міста, до себе.
За 22 роки незалежності в Україні не було створено достойної інвестиційної інфраструктури для створення індустріальних парків. Сьогодні є вже перші 5, які внесені до реєстру. Коростень серед флагманів.
Така разниця
Саме за індустріальними парками вбачає розвиток міста та громади міський голова Володимир Москаленко.
ми вигоду, перспективу системно.
І саме на цьому ми робимо наголос.